Всіх вітаємо, компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження Chevrolet Trax 2016 року випуску. Автомобіль у нас обладнаний двигуном 1,6 бензин з повним приводом та автоматичною коробкою передач. Взутий в оригінальні диски та хорошу зимову резину. Резина у нас Nexen, гляньте, залишок, перед-зад однакова. По кузову в нас зауважень критичних немає. Мінімальні сліди експлуатації присутні, але не критичні. Пошкодження з Америки мінімальне, був пошкоджений передній капот. По салону у нас текстиль з ось такою бірюзовою стрічкою, багато місця ззаду, повний електропакет. Також давайте покажу вам багажний відділ цього автомобіля. А багажний відділ, друзі, у нас ось такого плану. Є шторка, в принципі, місця достатньо. Присутня запаска і додаткова ніша. Так, по передній частині автомобіля маємо також текстильні сидіння, підлокітник для водія, кондиціонер, камеру заднього виду, ось таку мультимедію сенсорну, шкіряне мультикермо, круїз, ні одної помилки і пробіг даного автомобіля 137 тисяч кілометрів. Дуже гарний варіант, друзі. Хто шукає свій бюджетний класний кросовер компактний, він є в нас. Друзі, Соборна 1, місто Вінниця, є доставка, лізинг, кредитування та